Вітаю! Я Ольга Скиба. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила Горлівський інститут іноземних мов за спеціальністю практична психологія і з того часу працюю за фахом у Донецькому обласному навчально-методичному центрі психологічної служби системи освіти. Спочатку на посаді психолога-консультанта у відділі психолого-медико-педагогічної консультації працювала з дітками з особливими освітніми потребами, а згодом вже у дві тисячі вісімнадцятому році почала працювати методистом. У своїй роботі надаю експертну, інформаційну, консультативну, методичну підтримку, і, а також просвітницьку профілактичну підтримку фахівцям психологічної служби Донецької області, зокрема фахівцям спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів. Хочу висловити вдячність викладачам Горлівського інституту іноземних мов за досвід і знання, отримані під час навчання, які допомогли мені у подальшому моєму професійному зростанні. Дякую вам!